Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі! Розповідь про багатого юнака. Або я би назвав цю розповідь про юнака з мертвою вірою. Євангеліє від Матвія, 19 розділ. Аж ось один приступив до нього і каже: «Учителю, що доброго маю робити, щоб мати життя вічне?» Синоптичні Євангелії розповідають про юнака в інших розділах Нового Завіту, що був знатний, багатий. Якби такий юнак увійшов до церкви, ми би раділи, бо багатий, знатний, юний, цікавиться питаннями віри. Але чи віруючий? Думаю, що ні. Його серце не крається на вид гріхів своїх. Приходить з запитанням, що робити доброго, щоб мати життя. Хоче мати, володіти життям вічним. У нього є власність фізична, матеріальна. І ще бажає мати власність духовну. Що я маю зробити? Можливо, якусь пожертву, можливо, якийсь вчинок. Що мені зробити? Тут уже все склалося в цьому житті, все стабільно. Хочу ще мати впевненість в житті вічному. Ісус дивиться на цього юнака і бачить людину з мертвою вірою. Релігійну, але з мертвою вірою. Вірою, котра нічого не робить, не відчуває, котра не має життя. Сказав Ісус до нього. І в наступній розмові Господь відкриває симптоми цієї мертвої віри, симптоми мертвого серця. Найперше в Ісусі юнак не бачить Бога, Спасителя. Юнак звертається до Ісуса Учителю, а преці немає іншого імені в цьому світі, яким можна спастись, крім імені Ісуса. За кого люди мене мають? Запитував Ісус учнів. То юнак мав Ісуса за одного з вчителів, не Божого Сина, Спасителя, Бога. Звертається як до одного з багатьох вчителів. І тут є перша ознака мертвої віри. Коли Ісус є фоном життя, реліквією, авторитетом моральним, але не Богом. Єдиною надією, дорогою і спасінням.
Чому мене питаєш про те, що добре? Добрий мій тільки Бог. Ти не бачиш в мені Бога, говорить Ісус йому в цих словах. Це є перша ознака мертвого серця. А друге, юнак не помічає власних гріхів, що є також похідним від першого. Щоб відкрити цю грішність юнака, Ісус каже: дотримуй заповідей. Яких? Питає. Дивне питання. А Ісус говорить, можливо, юнак очікував якихось складних інтерпретацій, пояснень, вимог закону, дрібних формальностей. А Ісус наводить декалог, заповіді, котрі стосуються любові до ближніх. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, побажай батька матір. Узагальнюючи, люби ближнього, як самого себе. І навіть не задумуючись, юнак говорить, каже юнак до нього, все це я дотримав змалку. Чого мені ще бракує? Я все виконав, все дотримав. Що ще мені бракує? Самоправедність. Багато людей, на жаль, і так і думають, мені нічого не бракує. Я все дотримав, я є добренькою людиною. Багато людей так і думають. Серце, яке не бачить власних гріхів, не плаче над ними, не розкаюється, не отримає благодаті. Це як полакований виріб глянцевий. Не помічає гріха і йде прямо в пекло дорогою самоправедності. Він думає, той нещасний думав собі, що може отак за коси, за пояс себе взяти і підняти до неба. Ні, так не буває. Потрібна опора. І тою опорою є Ісус Христос. Є віра в Ісуса Христа. Є розкаяння. Щоб спонукати, відкрити цю правду. Третє запитання Ісуса, порада, власне, на запитання, що мені ще робити, що мені ще бракує.
Якби Ісус говорить, якщо ти так любиш ближніх, поглянь, кругом тебе так багато потребуючих людей. Якщо ти любиш ближніх самого себе і ти говориш, що все це дотримав, роздай все, що маєш, і йди за мною. І це юнак відійшов сумний. Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Ось третя ознака мертвої віри – прив'язання до чогось. Це ідолопоклонство. Гріх не в багатстві, що мав той юнак, а в тому, що серце нещасного прив'язане до багатства. В кожного воно може бути своє, це багатство. Навіть мізерне чи велике, матеріальне чи якесь інше. Пізніше апостол Павло напише: я все це вважаю за сміття. Всі свої регалії, звання, знання. Я все це вважаю за ніщо, за сміття, скаже пізніше Павло, який все покинув і пішов за Христом. А юнак відійшов сумний. Перша ознака мертвої віри – не бачить Бога в Ісусі Христі. Не вірить в Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя. Чому сьогодні так багато людей сумних? Чому йдуть до вічної загибелі? Бо не вірять в Ісуса як свого Бога і Спасителя. Не бачать гріха власного і не каються з нього. Їхнє серце прив'язане. Ідоли в серці зайняли місце Бога. Розбійник на хресті повірив. Митар покаявся. Учні пішли за Христом. А юнак відійшов сумний. Відійшов сумний і навіки щез з історії спасіння. А в Бога були для нього плани, а в Бога було для нього життя, приготовлена радість. Що ти зробиш з Ісусом? Відійдеш сумний чи підеш за Ним? Ким є для тебе Христос? Якою твоя віра?
Як вилікувати бідне серце? Повір. Повір в Ісуса, як в Бога, як Божого Сина, що залишив небо, прийшов у цей світ. Помер і воскрес, щоб дарувати тобі життя вічне. Помер особисто за тебе, узяв на свої рамена твої гріхи. І сьогодні сильний і присутній, щоб прощати і дарувати нове життя і нове серце. Побач і визнай свої гріхи, покаянні сповідь, і слідуй за ним. Зростай в святості, виконуй Божу волю. Не будь сумний. Сьогодні Ісус кличе тебе. Я кликав юнака. Подивився на нього з любов'ю і дивиться на тебе з любов'ю. Сьогодні з любов'ю очікує твого рішення. Ти або приймеш його до свого серця і підеш за ним, або відійдеш сумний. Третього немає. Молюся, щоб ти, друже, була в числі тих, хто повірив, покаявся і пішов за Христом, виконуючи Його волю, поширюючи Боже Царство любові у цьому світі. Йому хай буде слава. Слава Ісусу Христу!